В одному з відео був коментар про те, що кондиціонер на 410-му фреоні, це принципово важливо, нормально заправлений, але не дає низьку температуру охолодження. Тобто він дає температуру охолодження 15 градусів, тобто погано охолоджує. Але фреону достатньо, і працездатне все, і почищені всі теплообмінники. І чому так? Найбільш така ймовірна несправність полягає в тому, що теплообмінники чисті ззовні, але брудні з внутрішньої сторони. Тепер пояснюю. 410 фреон, як і всі 400 фреони, вони спеціально так названі 400-ми. Це суміші, але це суміші, які дуже схожі на горілку. Якщо взяти горілку і налити в каструлю, поставити її кипятити, то що буде через 10 хвилин кипіння тої горілки? Що буде в каструлі? Там буде щось, але це буде вже не горілка. Чому? Бо горілка, вона визначається відсотковим співвідношенням спирту до води. А це співвідношення, воно буде порушено. Так само і з фреонами. Але фреони не треба на вогонь ставити. Якщо буде втеча фреону, то вже буде там відбуватися кипіння. І таким чином, коли була втеча в такому кондиціонері, ну, якщо вона там була, бо автор це не зазначав, то відповідно є таке ще додаткове питання. Коли була втеча, витік один з компонентів, який більш летучий, і залишилися більш густі елементи того фреона.